Що поробиш? Тяжко мені вимовити слово заминирувати. Тому на завтра буду заминурувати м'ясо. М'ясо йде хороше, почти без сала. Так, взяв такі спеції одні для шашлика. Висипаємо. Пачку нашу треба жаліти. Пачечку беремо. Беремо трошки солі. Беремо майонез. Пачку, пачку майонезу. Треба ще, напевно, що. Фате. Беремо гірчиці. Вінницька, вінницька гірчиця, вінницька. Калампуціємо туди. Перемішуємо хоча б трошки. Беремо лимончик. Беремо цибулі. Так, руки я мив чистенькі. Я, можна сказати, замнурував його м'ясо, то піро що? Оставляємо його на ніч. Накриваємо такою кришкою від пательні, хай воно собі там.